День, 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 добрий день. Ні, ні, ні. Звучать пісні. Радість, посмішка і сміх для усіх, усіх, усіх. Сьогодні, дітки, ми потрапимо у світ любові, ніжності і ласки. У цей світ нам допомагає поринути тільки одна людина, але щоб її назвати, потрібно відгадати загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Звісно, мама. Зараз ми пограємо у гру «Піраміда любові», де ви розкажете про матусю, яка вона буває. Яка мама? Ніжна. Яка мама? Весела. Яка мама? Красива. Яка мама? Дружелюбна. Яка мама? Мама чарівна. Яка мама? Мама щедра. Яка мама? Мама сердечна. Яка мама? Працьовита. Яка мама? Чорноброва. Яка мама? Модна. Яка мама? Мама граціозна. Яка мама? Мама золота. Яка мама? Ніжна. Яка мама? Мама рідна. Яка мама? Мама розумна. Молодці. Діти, а ви любите, коли мама розповідає вам казочку перед сном? А хочете, щоб казка прийшла до вас зараз? Тож давайте ми її покличемо. Казко, казко, ти приходь, будь ласка. От і прийшла до нас казка, а називається вона «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилося, не може знайти рідного гнізда.
Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, бенькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така сама. Неправда, закричало совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла, взяла свого совеня й повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилося на свою маму. Вона була й справді для нього найгарніша. Діти, чи сподобалася вам казка? А про кого була казка? Про совеня. Скажіть, а що сталося з совеням? Так, воно випало із гнізда. А хто прилетів на крики з совенятка? Соловей, дятел та дрізд. Як ви вважаєте, чому совеня вважало свою маму найкрасивішою? Так, бо це його рідна матуся, і вона її дуже любила. Дякую, малята, за увагу. До побачення!